Починаємо з Донбасу. Загинув один мирний житель внаслідок обстрілів міста Попасної на Луганщині. Серед українських військових також є втрати. Один загинув, 11 поранено. Про це повідомили в штабі АТО. Від ранку терористи 26 разів обстрілювали позиції українських військовиків. Найбільше – аеропорт Донецька. Про ситуацію в зоні АТО докладніше Ірина Віноградова.
Це наслідки вранішнього обстрілу міста Попасна на Луганщині. У мікрорайон Черемушки поцілило 10 снарядів. У цій багатоповерхівці повибивало вікна, пошкодило фасад, потрощило балкони. Під обстріл потрапив і цей дитсадок «Ромашка».
Деток не было, сегодня выходной. 3-4 воронки там вокруг садика, это все лежит.
Під обстріл терористів потрапила і перша школа. На відео видно, у будівлі повиносило всі вікна, пошкоджено вхідні двері. У спортзалі повно розбитого скла.
Майже пряме попадання в район школи артилерійського снаряду, який фактично зруйнував нам учебний процес.
За минулу добу терористи 38 разів атакували українських військовиків з артилерії, мінометів та гранатометів. Вогонь вели по Авдіївці, Опитному, Новобахмутівці, Новомиколаївці, Нікішиному, Щасті та Вільховому. Село Тоненьке двічі обстріляли із градів.
Найбільш інтенсивним обстрілам була піддана станиця Луганська. Починаючи з 10-ї години вечора, селище спочатку обстріляли із систем залпового вогню «Град», а потім з першої ночі до 7-ї ранку тривали безперервні обстріли з важкої артилерії та мінометів. Люди, що залишилися в станиці, цілу ніч сиділи в підвалах. Зруйновано понад 10 будинків. В центрі селища розбита центральна теплотраса. З пошкоджених труб б'є гаряча вода. Опалення відключене, електроенергії також немає.
Це селище Піски Донецької області. Його терористи обстрілювали з мінометів та гранатометів.
После обстрелов. Каждое утро так. Даже посерйозніше буває. А якщо посерйозніше, для цього діла ми всі біжимо в підвал.
Ця артилерія сепаратистів їде по околиці Донецька. Далі стріляє по українських військовиках.
Впродовж доби на території Донецької та Луганської областей зафіксовано 16 обстрілів населених пунктів з боку бойовиків. Надійшла інформація про загибель одної цивільної особи. Українські артилеристи для захисту мирних мешканців Донбасу від бандитських посягань на їхнє життя нанесли 27 вогневих ударів по місцям, звідки вівся вогонь по населеним пунктам. Втрати ворога уточнюються.
За минулу добу загинув один український військовослужбовець, 11 отримали поранення.